У відео буде розіграш ліцензії Майнкрафт. Додивіться його до кінця, щоб не прогавити. Для нас Майнкрафт сервери однакові. Донат, який дає перевагу, права території, гріфери, читери, да і все саме бридке, що може взагалі бути. А що, якщо я вам скажу, що є український сервер, на якому все набагато цікавіше та якісніше? І навіть є своя власна історія. Якщо зацікавив, то підтримайте відео, а з вами я, Arlecchin, перейдемо ж до вистави. Чим ж цей сервер мене настільки зацікавив? Ну, по-перше, він Vanilla Plus, та відійшов від класичного прикладу серверів, на яких потрібно приватити території, боятися гріферів і все інше. Елементи класичного виживання нікуди не зникли, але були доповнені. Відтепер ви можете примкнути до певного сценарію, а точніше до міста, яке вам його надасть, або яке заснуєте самі. Так, вам не почулося, тут немає парного або сольного розвитку. Тут є міста, в яких знаходяться такі ж гравці, як і ви, та активно займаються його розвитком. Адже міста – це не просто серверна умовність задля галочки, вони мають рівні, тобто ви не просто будуєте доміки один біля одного, а будуєте певні будівлі інфраструктури, тим самим збільшуючи рівень міст. З кожним рівнем вам відкриваються доступи до будівництва нових автоферм та додаткові слоти для селян. Саме так, ви не можете це все зробити просто так, без міста або без його прокачки. Там ще є купу бонусів, але мені лінь вам розповідати, краще зайдіть та самі ознайомтеся. Також кожне місто має свою історію, як воно було засноване, історичні факти про нього та ще немало чого іншого. І ви можете прийняти участь у цьому всьому. Ви, звісно, можете і не приєднатись до жодного міста, але це буде не так цікаво. Так, міста – це безсумнівно цікава ідея, але що ж тут є ще? А, точно, косметика, яка доповнить вашого персонажа. Є донатна, а є безкоштовна, але це не pay to win. Окрім неймовірної краси та привабливості, вона вам нічого більше і не надасть. Також є скіни, які змінюють зовнішність предметів. Вони мають свою рідкість від звичайної до міфічної, але міфічну можна лише виловити на риболовлі. І часу, звісно, у вас піде немало, адже шанс зовсім мізерний. Ну, воно гарненьке. Також є артефакти, які дістаються трішки легше, ніж міфічні речі, хоча не набагато, і вони мають певні ефекти або активні здібності, але я їх ще не знаходив. Одне з найцікавішого – це боси та міні-боси, яких самотужкою не здолати. Вам доведеться об'єднуватися з іншими гравцями, щоб отримати бажану винагороду. Також слід згадати кастомну генерацію та данжі, в яких можна знайти приємний лут. І, звісно, одне з найголовнішого – валюта серверу. Вона має назву кваки. Їх не можна вибити чи скрафтити, а лише отримати і, можливо, знайти. Але це не точно. Їх можна отримати, виконуючи завдання гільдії або під час участі на турнірах чи івентах. Про це ми поговоримо трішки пізніше. Це, звісно, ще не все. Тут можна варити кастомні напої або алкоголь, якщо ваша душа того бажає. Чи вам набридло їсти одне й те ж саме, то не біда, адже є кастомна їжа, яка розбавить ваш раціон. І, як не дивно, тут є кастомні культури та їх методи вирощування. Ви гадали це все? Але ні, якщо хочете дізнатися більше, то вам варто зайти самим та все це спробувати, воно точно того варте. Те, що потрібно було знати, ви знаєте, а минуле я – ні. І ось я на сервері, мені точно знадобиться екскурсія.
Ай.
Здрасте.
Вітаю, вітаю. Екскурсії по спавну проводити таку коротеньку чи ні?
Да.
Гільдія раз в тиждень, ну типу вона в понеділок виставляє завдання, і їх можна робити до суботи. За ці завдання вона платить кастомну валюту під назвою кваки. Тут, виходить, завдання по 10 кваків висять, тут по 7, а тут по 5. І, типу, вони різної складності. В основному завдання які? Принести просто якийсь конкретний ресурс, нафармити ресурс, принести ресурс і все таке. Дивись, дивись, це прикольна штука. Тут, виходить, спавна, оцей, що ти бачиш, розбудований, тут будують гравці.
Угу.
Тут подається заявка на куратора спавна, яка розбудовує спавн самий. І куратор спавна, типу, посилає завдання для гільдії, гільдія виконує, типу, посилає завдання для гравців, і всі ресурси, які приносять гравців, вони використовуються для спавна. Да, тут ще в кожній гільдії є лавочки свої, які можна орендувати і там продавати якісь певні речі. До речі, ні разу тут не був, чесно кажучи.
<laughs>
Тут ще на спавні є донатські приколи, типу скіни. І вчора чи то позавчора добавилися гітари кастомні, які можна теж купувати. Але це все не для нас, це все для якихось багатих людей.
Загривники, я бачу.
Тут всі частини міста розділені на гілки, типу жовта, зелена, червона і синя. І ми живемо на зелену, і типу, якщо підходиш до певної гілки, то тут висвічується на екран, які міста тут знаходяться.
Кагельм, це меда.
Це ми в моєму місті Кагель.
Що зашипіло, я злякався.
<laughs> Це приколи мої.
Я вже поняв.
Це коротше, всі буквально, хто приїжджає в Кагель, такі, блін, шугаються цього звука. Тут, коротше, ще нічого не зроблено під вулкан, але воно редагується. Тут навіть можна побачити чуть-чуть частинку лора, яка не добудована. Типу, там руди, вагонетка з рудами, і тут добувається. Коротше, тут колись жили дворфи, коли вулкан вивергнувся, вони добували в ці недра вулкана, добували ресурси різні. Тут в нас культ кордіцепса, віра міста кордіцепс. Кордіцепс – це гриб. Тут чуть-чуть описано на українській мові, оце розказінь про кордіцепса. А full книга знаходиться на другому поверсі на грибовій мові. Типа, доступна тільки тим, хто може прочитати ту мову. Отут це розписано. До речі, ще, якщо ти не проти, заробити свій перший квак. <laughs> Тут всі, майже всі через це проходили. Тут це у нас хтива картель.
Ага, по-другому в цей город як через постіль не попасти, я записав. А, ну я вже танцював, щас.
Ох ти, нічого собі, таких ще не було.
Так. Так, я не простий, <laughs> я підготовлений, щас все буде.
Достатньо просто пошифтувати.
Потім в мене компромати на всіх майже є.
Чисто, знаєш, для моркви пак еротичних картинок скинеш.
Жесть.
<laughs> У мене навіть морква є.
Ого, ого. У мене багато.
Все, дякую, дякую, заслужив.
Деньги.
Заслужив свій квак.
Я вам що, дешевка якась?
<laughs>
Ну хоч ще один накиньте, все одно нічого за нього не куплю.
Дорогі, блін, дорогі получається.
Ну цей не полінився і поміняв скін.
Підготувався.
Це місто Джуза. Він стрімер на цьому сервері, досить таки дружній та доброзичливий. Кому цікаво, посилання на нього буде в описі. Після екскурсії я вирішив зайняти якесь місце у місті, але я не хотів підлаштовуватися під їх дизайн, тому вирішив жити у печері. Обрав місце, де хотів жити, і викопав собі невеличку печерку. Поставивши пару скринь для зручності, я підготувався до ПВП турніру, який мав бути зовсім скоро. Він був парним, і я, як не дивно, був разом з легендою. Це незвичайний турнір, тут у кожного свій клас, і не звичайний, а кастомний. Гравці обирають собі зброю зі здібностями і змагаються, доки не займуть призові місця, за які видаються нагороди. Ми, звісно, старалися, але зайняли лише третє місце і отримали по 30 кваків. Ну що ж, теж непогано. Після цього я навідався у ще одне місто – Фьорд, щоб оцінити, які ще є взагалі міста. Все ніби почалося непогано, але...
Каналізація.
<laughs>
Звідси не виходять, так. Мені сказали зняти штани. <laughs> Мені знімати штани?
Ну, можеш, я не знаю. <laughs> Я не знаю просто, що це дасть.
Окей. Будемо ходити. Зараз ти побачиш, що ми робимо з людьми, якраз такими, як ти. От ті, які вибирають тепло. Де та йди, та не бійсь, ходімо. Ти що? Я просто тобі покажу лікарню.
О, як ми починаємо.
Каналізуємо.
<laughs>
Одразу до головного лікаря. Кабінет. Тут отак хлопчики лягають, хлопчики іноді приходять до мене. Це операційна. Тут ми відрізаємо. І зрозуміли, що ми тут відрізаємо. Туди не дивись, сюди дивись. Не дивись, іди, йди.
Ладно.
Тут інфекціонно, тут кладуть тих, хто заболіли на якусь заразу, а ми ж вікінги, у нас же ж немає вакцин, це. Тебе просто ложать і ждуть, поки ти здохнеш. От.
Якісь у вас тут непривітливі ці умови.
Бібі. А що ти хотів? Ми взагалі-то спали в замороженому ліднику 1000 років. Ми взагалі не шаримо за ваші сучасності. Ми сремо, блін, в горщики. Май повагу до нас.
А що, куди ще можна?
Ні, ми проти цього. Яка мерія може бути у вікінгів? Просто лонгхаус, де всі бухають, жруть і обсуждають важні справи за столом.
А драка?
І б'ються, звісно. Ми б'ємося і б'ємо інших. <laughs> Ну, тут тренування, тут чисто як Джекі Чан, так ножкою. Хуяк.
Що Джекі Чан саме? Панді кунг-фу ще було.
Я його фанатка.
Ну, по факту я теж фанатка.
Ну, панда. А панду кунг-фу хто звучав? Джекі Чан.
Да?
Чу, пів-пів.
Ти мене не обманюєш?
Я не знаю.
<laughs> Бляха! Та йди ти в сраку.
Це наш храм. І тут статуя Одіна нашого прекрасного.
Один, а де два?
<laughs>
Пробачте за богохульство.
Пішли з предками моїми поспілкуєшся. Ось, о, диви, як говорять. Це мій батя.
Ого. Він замовк. А.
Топчись на ньому, топчись на ньому, туда його, туда його.
<laughs>
Це, коротше, мафія. Зала мафії. Тут буду я така ведуча сидіть сексапільна, така в трусиках, улибочка. І така казать. Серед вас завелася мафія. Па-ба-пам! Чиназис!
І тут просто такі два гравця, які сидять. <laughs>
І один із них танцює, головне. Ану сядь, от сюди, сідай, сідай. Зараз тобі покажу, як надо. Щось ти вообще не шариш. Зараз все буде. Боже, чого ти так дихаєш в мікрофон? Не дихай, мені страшно.
Я задихаюсь, це так смішно. Там ще хвост тут літає. Я не буду біля тебе ризикувати сидіти.
Правильно, правильно.
<laughs> Я тако цим мечом, кончиком мечом, я тако по губам уже звідти провела. <laughs> Правильно, правильно. <laughs> І пропала.
Не впадай. Не падай!
Звісно, час я провів непогано, а гравці дружні.
Мені сказали зняти штани.
Ну, майже. Це все, що я встиг зробити на сервері. Тому що сезон вже закінчився, але почався новий, з яким завезли багато чого нового. Тому приєднуйтесь, вам тут будуть раді. Ось і кінець відео, а отже і сам розіграш. Я разом з жабником розіграю дві ліцензії Майнкрафт. Все, що від вас потребується, це бути учасником Discord серверу Жабник, мати прохідку на сервер і бути присутнім на моєму стрімі під час розіграшу, який буде проводитися 29 грудня. Слідкуй, щоб не прогавити халяву, адже саме ти можеш її отримати. Всі посилання знаходяться в описі. А з вами був я, Arlecchin. Ще зустрінемось.
Обмазаний говном, тепер я гном, обмазаний говном. Брудні всі сосни тополя, уля-ля, уля-ля, брудні всі сосни тополя, обмажу я говном кроля, бо я гном, обмазаний говном, тепер я гном, обмазаний говном, тепер я гном, обмазаний говном.